Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Харків. Що буде відбуватися на найближчі дні, що заважає припинити, закрите небо над Харковом, закрите небо, припинити обстріли, захистити місто і знищити всіх росіян, що обстрілюють Харків. Угу. Зміниться на хороші результати. Дивіться, тут буде боротьба проведена із агентурою. Рашисти в Харків позасилали агентуру, от як ждуни, не ждуни. Ну, люди працюють, здають інформацію. І це все треба припинити. Заперечую, убираю повністю. Викриваються всі агенти, колаборанти, рашисти у Харкові, повністю викривається вся система агентури. Так, скажіть, вищі сили, допоможіть, що буде відбуватися у Харкові найближчі три дні. Так, планують, збирають, готуються рашисти до якоїсь, вони хочуть, або це склад, або склад, складське приміщення, або там, де люди отримують, може там гуманітарна допомога якась. От туди вони планують зруйнувати, щоб не давали людям прихистку, не давали допомогу. Поміч. Заперечую, весь негатив убираю. Планують так, щоб люди уїхали. От. Угу. Це їхня. І ще багато йде, як та, тиск такий. Заперечую, весь негатив убираю. От, щоб не було можливості жити. Заперечую, заручники брати. Ну, це вогневим таким, ну, агресію планують робити. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі ворожі плани. Прошу допомоги у вищих сил, допоможіть всім харків'янам, всім мешканцям міста Харків, допоможіть, захистіть, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, міни, гранати, будь-яку загрозу одведіть.
Що йде від росіян, і поверніть їм назад на голову, щоб їх це все і нищило. Буде так. І прошу, допоможіть відновити всю інфраструктуру міста Харкова. Поверніть, будь ласка, електрику, водопостачання, все для життя людей. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть, будь ласка, місто Харків. Надайте всю необхідну допомогу. Захист неба, закрите небо над Харковом. Буде так і так. І прошу, допоможіть знищити всіх росіян, що обстрілюють Харків, щоб їх більше не існувало. Буде так і так буде. Та буде закрите небо над Харковом. Буде так. Буде все сказане, здійснено, і так буде. От, так що боротьба із агентурою. Ну, тут е, треба бути обережними. Агресію мають плани продовжувати, але дай Боже, щоб їх було всіх знищено. Дякую за увагу і до зустрічі.